Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись коротенькою практикою на все тіло, яка підійде для будь-якої частини дня. Тож починаємо. Сідаємо в зручне положення на п'яти, трохи підтягуємо живіт, вирівнюємо спинку, робимо глибокий вдих, підтягуємо плечики, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо це все вниз. Маківку витягуємо вгору, очі заплющуємо. І декілька вдохів-видихів налаштуємось на практику. Глибоко, повільно дихаємо, наповнюємо груди повітрям, увагу переносимо в тіло. Чудово. Робимо вдих, розплющуємо очі і починаємо. Встановлюємо ліву долоньку біля себе, робимо вдих, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом витягуємо її в діагональ. Повністю витягуємо правий бік, праве плече не навалюється на вухо і сіднички залишаються на п'ятах. Вдих, центр. З видихом змінюємо напрямок, витягуємо лівий бік. І тепер в динаміці вдих, видих, вдих, центр, видих, ліва рука, вдих, видих, вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Повертаємось в центр, знаходимо замочок в долоньках, робимо вдих, стаємо на коліна і виштовхуємо замочок вгору. Потягнулись і з видихом сідаємо в п'яти, прокручуємо замочок зовнішньою стороною, тягнемо її вперед і йдемо в скруглення, пупок в центр. Витягнули задні ребра, підборіддя до грудей. І тепер в темпі дихання вдих, розкрились, видих, потягнулись. Вдих вгору, видих, скруглення. І ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Вдих, повертаємось вгору на коліна, виштовхуємо праву ніжку в сторону. Підкрутили куприк, вирівняли спинку, робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і тягнемо її в діагональ до правої ноги.
Чудово. Вдих, центр, видих, ще раз потягнулися. І в темпі власного дихання вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Чудово. І тепер ще раз робимо вдих, підіймаємо ліву ручку вгору з видихом і йдемо в діагональ. Вдих, повертаємось в центр з видихом, прокручуємо стопу, вона дивиться праворуч. І ми сідаємо в праве коліно, розтягуємо внутрішню поверхню, розкриваємо таз, коліно дивиться туди, куди дивиться стопа. Таз активний, куприк підкручений. І в темпі власного дихання вдих. Знов нахиляємось до ніжки. Видих, сідаємо в праве коліно. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Чудово, вдих, повернулись в центр, встановлюємо ліву ручку біля себе, праву витягуємо в діагональ. І з цього положення ми з вами робимо вдих, підіймаємо праву ніжку вгору, видих, опускаємо. І так ще чотири рази. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Чудово. Прокручуємось на лівому коліні і виходимо з вами в планочку. Стоїмо в планці три, два, один. Опускаємо коліна, груди підборіддя. Виштовхуємо груди вперед, собака мордою вверх. І звідси виштовхуємо таз назад. І сідаємо з вами в дитину. Потягнули спинку. Робимо вдих через скруглення, підіймаємось на четвереньки. І з цього положення ми з вами будемо робити хвилі, подібні рухи нашим, нашою спинкою. Провалюємось в плечики і йдемо назад. Вдих через скруглення знов на четвереньки. Видих, м'які лікті через легкий прогин назад. Вдих через скруглення, повертаємось. І так в темпі власного дихання.
І ще одне коло, вдих вгору, видих, штовхнули назад. Вдих, вийшли вгору, вийшли на четвереньки. І з цього положення ми з вами виходимо в бічну планку. Можна залишити коліно на килимку, якщо важко, можна вийти в повну планку. Стоїмо тут три, два, один. І тепер в темпі власного дихання робимо вдих, з видихом опускаємо таз вниз, потягнулись. Вдих, знов піднімаємось вгору. Видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. Чудово. З цього положення підтягуємо ліве коліно і знову виходимо в позицію вгорі. Повертаємо праву ніжку, сідаємо на п'яти, знаходимо поза собою замочок, прокручуємо плечики і стягуємо замочок вниз, маківку витягуємо вгору, поперек не чіпаємо. Чудово. Відпускаємо і робимо все те інше, але на іншу сторону. Витягуємо ліву ніжку в сторону. Підкручуємо куприк, сіднички активні. Робимо вдих, з видихом тягнемось правою рукою в діагональ. Видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих. Видих, повертаємось в центр. І тепер робимо вдих з видихом. Знову витягуємо правий бік. Повертаємось назад, прокручуємо ліву стопу і сідаємо в невеличкий випад. Повертаємось назад. Вдих, з видихом тягнемо праву руку в діагональ, вдих, центр, видих, невеличкий випад. Вдих, видих, вдих, видих, випад. Вдих, повертаємось, видих, вдих, випад.
Діагональ. І ще одне коло. Випад. Видих, діагональ, вдих, повертаємось в центр і встановлюємо праву ручку під праве плече. Витягуємо ліву ручку в діагональ. Стоїмо, знайшли баланс. І тепер в темпі власного дихання підіймаємо ліву ніжку вгору, опускаємо її вниз. П'ять разів. Вдих, видих, видих. Три, два і один. Супер. І тепер ми прогортаємось на правому коліні і виходимо в, знову в планочку. Стоїмо в планці три, два, один. Опускаємо коліна, груди, підборіддя, лікті притиснуті до ребер, дивляться назад. Вдих, винурюємо в собаку мордою вверх. Видих, штовхаємо таз назад, тягнемо дитину. Робимо вдих, обережно підтягуємо долоньки до себе, виходимо на четвереньки. І знову продовжуємо хвилі подібні рухи нашим хребтом. Вдих, трохи провалились. І з видихом пішли назад. Вдих через круглення, через круглу спинку підіймаємо себе вгору. Видих, м'які лікті. Коли ми з вами робимо прогин спинкою, поперек не чіпаємо. Прогинаємось лише в грудях. Видих назад. Вдих вгору. Видих назад. І робимо вдих, підіймаємось вгору, залишаємось тут. Прокручуємось знов на правому коліні, виходимо в бічну планку. Підіймаємо ліву ручку вгору. Тримаємо тут три, два, один. Робимо вдих, з видихом опускаємо таз, витягуємо ліву ручку ліворуч. Вдих, підіймаємось вгору. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу.
І останній раз. Видих, вдих. Підтягнули до себе праве коліно, вийшли вгору, повернули ліву ніжку під себе, сідаємо на п'яти і знов знаходимо поза собою замочок, прокручуємо плечики, тягнемо вниз замочок, розкриваємо наші груди і глибоко повільно дихаємо. Чудово. Повертаємо ручки назад, розім'яли трохи зап'ястки, якщо після навантажень є якісь неприємні відчуття. Чудово. Вкладаємо долоньки на коліна, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще один раз. Чудово. І трохи розслабились, продихали, розслабили м'язи лиця, подякували собі за те, що знайшли для себе час, знайшли час для свого тіла. Робимо глибокий вдих, підіймаємо ручки через сторону вгору, потягнулись, видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю руханку разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!